Знаєте, бувають такі дні, коли просто все не так.
Коли ти
Приходиш додому і здається, ніби весь світ проти тебе.
навіть якщо ніхто нічого не сказав, все одно важко.
І ти просто сидиш з повним відчуттям пустоти. І навіть дрібниця, от впала виделка чи щось розлилося, і тебе просто накриває.
Ти і найгірше, що починаєш дивитися на інших і здається, у них все краще.
Вони гарніші, цікавіші, впевненіші, і ти починаєш буквально себе їсти.
І хоча насправді просто втомилася.
Особисто для мене найкращим рішенням в такі дні є провести час в своє задоволення.
І в цей раз це був догляд за обличчям.
Тому щиро вам раджу цю пінку від Hillary, адже вона змила і макіяж, і ці бридкі думки, і весь той день.
Але зазвичай
Після таких депресивних фаз настає новий день, тому і нова я.
і щоб
Прибавити собі ще більше впевненості на цей день, вам в поміч блиски Wishlist.
як
Якби я могла передати вам цей фантастичний запах через екран.
їх просто хочеться з'їсти.
Тому і аутфіт трошки піжамний, але мечиться із запахом bubblegum.
З цим відтінком відчуваєш себе справді якоюсь Барбі.
Так, ну і який ми спробуємо наступний? Певно, червоний.
Ну скажіть, з ним одразу ж якийсь офісний вайб.
Ще, будь ласка, раф на кокосовому та макбук для естетики. До речі, в наборі з блисками йдуть ось такі трендові брелки.
До речі, і далі тестуємо більш винний відтінок.
З ним чомусь одразу уявляю себе десь на березі в Італії. Тому виходьте вже з осіннього ретроградного Меркурія, експериментуйте та сяйте.
Доглядайте.